Привіт, мене звати Юля і я твоя фітнес-подруга. Сьогодні наше тренування направлене на мобільність нашого хребта та здоров'я кульшових суглобів. Тож пропоную підготувати килимок і поїхали! Починаємо наш комплекс стоячи. Руки позаду в замок і будемо плавно стікати грудною клітиною до бедер. Після стопами відштовхуємося від землі і спина витягується догори. І вертаємось в начальне положення. Знову плавно стікаємо грудиною до бедер. Від стоп починаємо відштовхуватись, розкручуємось і повертаємося в начальне положення. Плавно донизу і так само плавно від стопи запускаємо рух наверх. Спускаємося руками донизу і тут порухаємо тазом із сторони в сторону, трохи згибаючи то одне коліно, то інше по черзі. Намагаємось нібито розвести наші сідалищні бугри по сторонам і направляємо їх догори. Тягнеться до землі то одна п'ятка, то інша, і тазом качаємо себе зі сторони в сторону. Чудово! Зараз одна нога буде попереду, а інша нога позаду і на коліні. Гомілку намагаємося прижати до підлоги. І, відводячи таз в сторону, опускаємося рукою донизу. Маківка тягнеться догори, після чого повертаємося в начальне положення. Працюємо тільки тут вниз і догори. Можемо уявити, що ми зажаті між двома стінами. І можемо рухатись лише в одній площині. Відводимо таз в сторону і повертаємось. Лишаємось в ніжній точці. І рукою витягуємось то нагору, то вниз. Шия має лишатись довгою, маківка тягнеться догори, шия – продовження нашого тулуба. Пальці на руці розчепірені, рука натягнута, сильна. Вона у нас, на нас тут витягується і підконтрольно опускаємо її донизу.
Цією ж рукою ми створюємо рух і, відводячи таз назад, округлюючись, витягуємо себе до передньої стопи. Після чого повертаємося в начальне положення і трохи заводимо руку назад. Рухаємося в своєму темпі, тут трохи прогнулись, тут трохи округлились. Рука сильна і від неї починається рух. Коліно лишається попереду, перед ним ставимо руки. І ми будемо випрямляти коліно і згинати його. І таким чином ми покачуємось спереду назад. Стопа лишається притиснутою до підлоги. Заднє коліно лишається внизу, верхня нога в нас навхрест накладається і опускаємо таз донизу. Виходить, що коліно одне має бути над іншим. І з цього положення виходимо в нахил, то в одну сторону, гарно витягуючись рукою, то в іншу, так само добре витягуємося. Маківка тягнеться догори. І на видосі будемо виповнювати скручування в сторону верхньої ноги. Витягнулись з видохом, закручуємо себе, дивимося за плече. І з кожним маленьким видохом ми можемо закрутитись ще сильніше. Не забуваємо про маківку, вона в нас тягнеться догори. Чудово! Ми знову ж таки стаємо в позу собака мордою донизу. Килимок відштовхуємо від себе. І так само, погойдуючись із сторони в сторону, згинаємо то одне коліно, то інше. І так само п'ятка направляється до підлоги. Тягнемо її донизу.
Відчуваємо, як приємно тягнуться м'язи на задній поверхні стегна, м'язи спини. І змінюємо ногу, виповнюємо те ж саме на іншу сторону. Гомілка задньої стопи притиснута до підлоги, маківка тягнеться догори. Відводячи таз в сторону, робимо нахил і повертаємося в начальне положення. Шия довга, плечі опущені. Відводячи таз в сторону, відчуваємо приємну розтяжку в зоні тулуба. Лишаємось в нижній точці, рука сильна, пальці розчепірені. Ми витягуємось нею, а згодом тягнемо її донизу. Лікоть тієї руки, на яку йде опора, трохи підзігнутий. Розподіляємо вагу на кожен палець. Шия так само лишається довгою. За рукою ми округлюємо нашу спину, випрямляємо передню ногу і тягнемось до передньої стопи. Після чого уводимо нашу руку трохи назад, направляємо наш погляд в стелю. Рухаємось в своєму темпі. Рука завжди витягнута і в напрузі. Поставимо дві долоні попереду, стопа притиснута до землі, відводимо таз назад і повертаємо в начальне положення. Живіт лежить у нас на стегнах. Відводимо таз назад настільки, наскільки нам дозволяє наша розтяжка задньої поверхні стегна.
Нижня нога лишається на тому ж місці. Верхню ногу ми положимо навхрест, так, щоб одне коліно було над іншим. І виповнюємо нахил то в одну сторону, рука сильна, пальці витягуються догори, розчепірені, то в іншу. Обов'язково в цей рух треба включити вашу посмішку. В іншому випадку воно просто не працює. Витягуємось маківкою догори, шия довга, плечі опущені. І ми виповнюємо скрутку в сторону передньої ноги. На видосі дивимося за плече. І з кожним видохом ми можемо закрутити себе все більше і більше. Також не забувайте тягнутися маківкою догори. Плавно розкручуємо ноги.
На цьому наш комплекс підійшов до кінця. Я сподіваюся, тобі він сподобався і чекаю на твої враження в коментарях. І скоро побачимось! До наступних тренувань! Дякую!